Так, ну що, поки я хворію, я вам вирішила показати ще одну розпаковку з Temu. Бо, якщо чесно, кому я ще покажу цю розпаковку, як не вам. Хто мене так не зрозуміє, як ви. <clears throat> Що я можу скупляти все, що бачу. Все, що мені треба і не треба. Пішли розпаковку робити. Давай, заходь. Так, на тобі. Оце мені дуже потрібно, і я розраховую, що мені це підійде на крісло, бо Куша, він ходить де завгодно, і він какає на меблі, і це вимити іноді дуже складно, тож мені треба щось, щоб можна було покрити крісло та диван. Спробую спершу з крісла, і якщо підійде, то замовлю ще й на диван. Далі теж дуже потрібна річ для ватних паличок та спонжиків на б'юті столик мій. До речі, про б'юті столик я вам ще покажу окремо, як я його реорганізувала. Дуже круто і дуже рекомендую звернути увагу, що я там придбала, бо у мене б'юті столик став просто best of the best стосовно організації та порядку. Це була імпульсивна покупка. Ось сюди наливається суміш для панкейків, і потім отак відкривається, наливається і гарні панкейки. Далі, наприклад, у вас є такі капсули для посудомийки чи для пральної машини. І мені не дуже подобається, що воно в цих пакетах чи коробках, то мені більш сподобалося, що воно буде в такому контейнері. Це зручно і гарно. Electric Spray Hand Massage Brush для маленької кнопочки. Так? О, це для солі, такою маленькою ложечкою. Лука дуже любить розпакування. Дуже-дуже, так? Ага, це давити часник. Чик, отак надавлюємо, і він мнеться і такий дрібненький. О! Дуже потрібна річ. У дворі між плиткою проростає трава і всякий бур'ян. І я його виковирюю, там не знаю, чим попало, а це спеціальна така штука, щоб виковирювати з плитки те, що проросло у дворі. Це дуже потрібна річ. Потрібна? Потрібна. Для чого? Для сумок. У мене багато сумок, і я буду так їх підвішувати, і щоб ручки у сумки не заламувалися, то це така спеціальна вішалочка. Це рукавички для гарячого посуду. Ось такі. Та, Боже, вона мені була потрібна все моє життя. Ніяк руки не доходили. Це для просіювання борошна. Дістану, але це для кнопи, і зараз Люка побачить, я не знаю, може буде біда. Ось таку качечку я замовила для кнопочки. Бачите, гарненька? Гарненька все. Поки не бачила дитина моя. Побачила дитина моя. Котя, воно тобі треба? Навіщо воно тобі? Мама є нові іграшки для тебе. Мама ще покаже тобі. Все, дякую за увагу. Гарного дня. Любимо вас дуже.